Проходь, проходите. Проходьте.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом жителі Одеси могли перевіритися на наявність ВІЛу, сифілісу, гепатитів Б та С в мобільній амбулаторії.
Кожного року, 1 грудня, об'єднуються всі спільноти, і неурядові організації, лікарі, і органи влади. І ми проводимо ряд заходів.
Організатори кажуть, провели акцію, щоб звернути увагу людей на необхідність регулярних перевірок. Загалом пройти безкоштовне тестування на наявність цих захворювань можна в будь-який час в медзакладах Одеси.
Саме головне, щоб наші громадяни знали, що можна пройти безкоштовне тестування, яке займає швидкий тест, це 15 хвилин часу займає, але ви пройшли тестування і знаєте, є у вас хвороба чи нема. І сьогодні саме головне ще одне – змінити думку громадян. Якщо у вас є, так сталося, що є ця хвороба, це не вирок.
В департаменті охорони здоров'я зазначають, якщо тест виявиться позитивним, людина може пройти лікування в міському центрі СНІДу. За бажанням це можна зробити анонімно. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.